Середа, 9 липня, 1232 доба війни. Комбінована ворожа атака України. Російська армія застосувала аеробалістичні ракети «Кинжал», крилаті ракети і ударні дрони. Як себе почувають потерпілі в ДТП під Петриківкою? У столиці презентували англомовне дослідження давніх початок Київської держави та Візантії. Телеканал D1 продовжує проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ситуація на Дніпропетровщині. Оборонці неба знищили над областю 17 ворожих безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Від вечора не припинялися атаки на Нікопольщину. Агресор застосовував важку артилерію та FPV-дрони. Потерпали Нікополь, Покровська, Червоногригорівська і Марганецька громади. Пошкоджена інфраструктура. Люди не постраждали. Російські військові здійснили комбіновану атаку України, застосувавши аеробалістичні ракети «Кинжал», крилаті ракети і сотні ударних дронів. На Київщині внаслідок удару РФ зазнала поранення жінка 1980 року народження. Її госпіталізували. Волинська область зазнала масованої атаки РФ. Основний напрямок удару – Луцьк. В повітряному просторі Волині перебували близько 50 безпілотників та 5 ракет. Триває ліквідація пожеж на складських приміщеннях одного із підприємств Луцька, а також гаражного кооперативу. В Херсоні через атаки російських дронів постраждали двоє жителів обласного центру. 73-річний чоловік дістав вибухову травму, уламкові поранення. У 47-річного херсонця діагностували вибухову травму, уламкові поранення кінцівок. Потерпілі в лікарні, медики проводять обстеження і надають їм допомогу. Понад 6 годин поспіль Черкащина перебувала під повітряною тривогою через масовану атаку ворожих дронів. У небі над областю знешкоджено 29 російських безпілотників. Обійшлося без постраждалих. За минулу добу сили оборони знищили 1050 російських загарбників. Загальні втрати ворога у війні склали 1 мільйон 29 тисяч осіб. Також безпілотників оперативно-тактичного рівня 44 тисячі 457 одиниць, крилатих ракет 3439 одиниць.
Важливо, щоб відзначення наших воїнів державними нагородами та спеціальними званнями відбувалося швидше та більш ґрунтовно, відзначив у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька важливих рішень за цей день. Передусім, сьогодні я підписав укази відзначення званням Героя України Назарія Гринцевича та Дмитра Фішера. Також вже підготовлені подання та всі документи щодо Віталія Карвацького. Сам указ по ньому буде по завершенню відповідних експертиз. Важливо, щоб відзначення наших воїнів державними нагородами та спеціальними званнями відбувалося швидше і більш ґрунтовно. На жаль, зараз рідним воїнів та самим воїнам доводиться надто довго очікувати заслужені нагороди, поки тривають різного роду перевірки та бюрократичні процедури. Відповідні посадовці мають прискоритись з цими процесами. Сьогодні провів нараду з нашим військовим командуванням, головком, Генштаб, Міністерство оборони, також Служба безпеки України щодо ситуації на фронті і наших операцій, у тому числі на російській території. Я вдячний всім підрозділам Сил оборони, Служби безпеки України, наших розвідок за результати у тиску на окупанта, у блокуванні російської логістики. Сьогодні ж доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки. Критичне постачання, від якого залежить порятунок життів наших людей, захист українських міст і сіл. Очікую результатів цих контактів вже найближчим часом і, зокрема, цього тижня готуємо формати зустрічей наших команд, військових та політичних. Була сьогодні доповідь керівника ГУР щодо вразливих місць, які є у Росії. Ми обговорили і процес обмінів, він триває, реалізація домовленостей ще другої зустрічі у Туреччині. Стараємось звільнити якнайбільше наших людей з російського полону. <clears throat> Була доповідь міністра закордонних справ Щодо наради з усіма українськими послами, яка запланована на 21 липня, визначили чіткі завдання дипломатам і деякі реформаторські кроки в системі Міністерства закордонних справ. Міністр їх представить. Готуємо відчутне розширення можливостей української дипломатії. Говорив сьогодні ж з головою Верховної Ради України. Потрібно ратифікувати угоду про створення трибуналу щодо російської агресії. Також розблокувати підписання закону про множинне громадянство, зафіксувати вихід України з Оттавської конвенції щодо мін. І я вдячний усім народним депутатам України, хто підтримує ці та інші необхідні рішення, і важливо проголосувати щодо них найближчим часом. Ще одне. Ми продовжуємо нашу санкційну роботу в Україні. Сьогодні є пакет санкцій проти компаній з Китаю, які, на жаль, постачають компоненти для російського виробництва зброї, зокрема шахедів. Чіткі докази цього є. Деталі знаходять у збитих шахедах. Ми будемо говорити про це також з нашими партнерами, щоб вони підтримували українські санкції. Є й нове рішення по синхронізації європейських санкцій у нашій юрисдикції. Ще три пакети санкцій ЄС повністю чинні в Україні. Будемо і надалі зміцнювати наш тиск. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Як ми вже повідомляли, 7 липня поблизу селища Петриківка Дніпровського району перекинувся двоповерховий автобус. В результаті аварії загинув один пасажир, ще 17 осіб отримали тілесні ушкодження. Постраждалих було госпіталізовано до медичних закладів. Наразі четверо пацієнтів перебувають на лікуванні у головній госпітальній базі області. Про стан поранених у ДТП за участі пасажирського автобусу, що проходять лікування у головній госпітальній базі області, розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко.
Дуже в короткі сроки лікарі зробили все, щоб надати допомогу. Один з них зостається важким в реанімації, троє в відділеннях. Але сьогодні після обходу можна вже сказати, що загрози по життю немає. Хлопці йдуть на поправку. Один З хлопців, які постраждали після ДТП, знаходиться ще в важкому стані в реанімації. У нього кілька переломів, забої, але сьогодні він вже почав дихати самостійно і загрози по його життю на даний час немає.
Телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом реалізує проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Вже відбулися перші офлайн заняття. Що це за проєкт і як його реалізують? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
На учасників проєкту «Media Skills. Інклюзивна медіашкола» чекає 15 різноманітних лекцій, під час яких діти зможуть глибше зазирнути у цікавий світ телебачення. Мета проєкту – не просто ознайомлення з професією журналіста, це перш за все навички спілкування з різними людьми.
Всі із таким захопленням доєдналися до проєкту «Інклюзивна медіашкола». Всі дуже класно сприймають нову інформацію і дуже круто, що ми запрошуємо менторів, ми запрошуємо людей з досвідом, з інвалідністю, які стали відомими у сфері медіа і можуть поділитися своїм досвідом і тим самим дати приклад цим дітям. Я вважаю, це дійсно дуже класні приклади, і мені здається, ці діти обов'язково знайдуть себе у цьому світі.
Особливу увагу у проєкті приділяють практиці, адже теоретичні знання потрібно закріпити вмінням.
Взагалі я веду курс у MediaSkills інклюзивна медіашкола під назвою «Основи та історія журналістики». Дуже цікавий та важливий курс, тому що все в цьому світі має якусь свою певну основу. Діти теж будуть розуміти і знати, на чому базується журналістика. Вони зможуть також на практиці потім дізнатися, як це працює. Більш детально розберемо і жанри, і поговоримо про те, яким має бути журналіст, що він не має взагалі робити. І будуть, звісно, практичні завдання, тому що я вважаю, що теорія – це, звісно, добре, але практика – наше все.
Окрім цікавих лекцій, діти також зможуть спробувати себе у різних сферах журналістики. Спробують власноруч зняти відео, записати інтерв'ю або написати свій власний сюжет. Цей проєкт доводить, що журналістика не має жодних кордонів та обмежень. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Коли літописи мовчать. У столиці презентували англомовне дослідження давніх печаток Київської держави та Візантії. Автори книги – новий голова Українського інституту національної пам'яті, історик Олександр Алфьоров та австрійський дослідник Вернер Зайпт. Як відбулась презентація і чому вона стане майданчиком для зустрічей з істориками, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
На столичному Хрещатику презентація книги про візантійські та старокиївські печатки з колекції музею Шереметєвих. Дослідив їх історик Олександр Алфьоров. Новий голова Українського інституту національної пам'яті обіцяє не полишати своїх наукових інтересів – княжих часів та Гетьманщини. Дати український погляд на минуле для світової аудиторії допоможе англомовне видання.
Це каталог, який був опублікований минулого року, але вперше він презентується от в Києві. Це англомовний каталог двох авторів – Вернера Зайпта, професора з Відня, і Олександра Алфьорова. Ця презентація, вона сьогодні унаочнює нам той спадок, який ми отримали від Русі, і перед День української державності, де ми себе визначаємо як спадкоємцями Русі, ми сьогодні говоримо про ті нові джерела, які відкриваються до цього часу, відкривають нам дуже цікаві, подекуди і містичні, насправді, факти про нашу державу.
Джерело для видання – унікальна колекція середньовічних печаток, яку зібрав відомий київський колекціонер Олексій Шереметєв. Вже 20 років він розшукує загублені артефакти, які розповідають справжню історію України. Його колекція – скарб, відкритий для українських та європейських фахівців, кажуть історики.
Сьогодні відбулася дійсно історична подія. Вперше за умовно 1000 років ми ввели в науковий обіг печатки періоду Візантійської імперії Київської Русі. Наступний наш глобальний амбітний проєкт – це введення в науковий обіг печаток періоду Великого князівства Литовського. Це 14, 15, 16, 17 століття. Тому що 99% населення України, на жаль, не знають про цей славетний, цікавий період. І коли нам кажуть, що нам треба йти в Європу, а моя колекція і наша робота доводить до того, що ми в Європі вже були тоді, 700 років тому.
Лекція-презентація стала першим заходом клубу друзів історії, створеного за ініціативи Олександра Алфьорова. Він планує розширити межі діяльності Інституту національної пам'яті. Мета – охопити всі періоди української історії. Простором для дискусії стануть київські книгарні.
Ми відкриваємо майданчик для друзів історії, який так і називається. Це щосуботи в книгарні «Сенс» на 12 годину. Тут будуть всеможливі воркшопи, презентації, лекції, дискусії, музейні виставки. Тобто ми говоримо про те, що настав час робити місце, де люди зможуть спілкуватися з істориками, бачити різні круті думки і чути про історію України. Тому сьогодні це презентація такого місця. Цей майданчик ми відкриваємо, далі він буде передаватися різним історикам для того, щоб вони творили далі цю історію.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Далі про життя біженців за кордоном. За останніми даними Євростату, в Європі знайшли прихисток близько 5 мільйонів українців. Більше 50 тисяч проживають у Франції. Поступово люди інтегруються в суспільство. Цей шлях вже пройшли сотні тисяч біженців з інших країн. До Франції вони приїхали через війни, політичні чи релігійні переслідування. Свій шлях до мирного життя на театральній сцені продемонстрували біженці з різних країн. Свою п'єсу вони назвали «Історія подорожей». На ній побував і наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Валіза – символ біженства для більшості людей у цій залі. Її досі пам'ятають батьки та їх діти. З такими валізами вони приїхали до Франції. Кожен свого часу за різних причин. Актори демонструють один одному мапу, на ній країни, звідки вони мігрували. Це люди різних національностей, і кожен з них має власну історію подорожі. Ці біженці вже тут не один рік, і, наприклад, українцям, які зараз перебувають у Франції, це все знайоме, ці ж валізи і втрата батьківщини, але українці не полишають сподівання повернутися додому.
J'ai eu la chance d'être appelée pour ce projet et l'idée, c'était de rassembler des réfugiés du monde entier pour se retrouver et créer ensemble quelque chose et retrouver du lien, de la confiance, de l'estime de soi, partager, recréer des racines et tout ça en s'amusant et en essayant de créer un projet chorégraphique.
Ідея полягала в тому, щоб об'єднати біженців з усього світу, разом вдатися до пошуку зв'язку, впевненості, самооцінки, обміну досвідом, відтворення коріння. Ми спробували поєднати різні культури через спів, танець, символізм. Тому ми й розробили цей хореографічний проєкт. Завдяки французькому Червоному Хресту та ще одній компанії нам вдалося створити цей проєкт та презентувати його сьогодні.
Біженцям у Франції опікуються різноманітні благодійні асоціації та державні структури. Це стосується і українців. Наприклад, соціальні працівники організації «Червоний Хрест» допомагають у вирішенні усіх поточних питань – медичне страхування, соціальні виплати, житло та організовують просвітницькі заходи. Євген Павленко, спеціально для каналу D1, Еперне, Франція.
Новини спорту. У Вінниці на чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих команда Криворізької ДЮСШ номер 7 виборола 5 нагород. Головною героїнею першості країни стала Вікторія Рибовалова, яка здобула 2 золоті медалі. Її колеги вибороли ще 3 бронзи. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу 9 липня.
В обласному центрі температура повітря сягатиме позначки від 24 до 36 градусів. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від 24 до 37 градусів, опадів не очікується. У Павлограді та Самарі від 23 до 37 градусів, опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому від 23 до 37 градусів, без опадів. У Кривому Розі від 22 до 38 градусів, опадів не очікується. У Нікополі від 24 до 36 градусів, без опадів. У Жовтих Водах від 22 до 37 градусів, опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювала Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!